За ангельським хором Господа прославлю. І прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив понад усі імена своє слово того дня, коли я закличу до Тебе. Ти до мене відізвися, Ти наділиш силою мою душу. За ангельським хором Господа прославлю. Нехай всі царі землі Тебе, Господи, прославлять, бо вони слова Твоїх уст чули, то нехай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. За ангельським хором Господа прославлю. Алілуя, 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 алілуя. Благословіть Господа всі його воїнства, що служите йому і виконуєте його волю. Алілуя, алілуя,
Алілуя! Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля».
Ісус у відповідь сказав йому: оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віриш, ще більше від цього побачиш. І він каже йому: воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, кохані Божі діти, дякуючи Господу Богу за сьогоднішнє свято архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла, ми сьогодні дякуємо Богові теж за присутність їхню в нашому житті, за цю роль важливу, яку вони відіграють в нашому спасінні. Кожен з нас може сказати, що хоча не завжди це помічаємо, але часто цього досвідчуємо, як Бог через ангелів діє в нашому житті. Рафаїл, який є ангелом, архангелом оздоровлення, зцілення, лікування, є цим ангелом, який дуже часто в нашому житті заносить наше прохання до Бога, і Господь зцілює нашу душу, тіло, дає нам здоров'я, дає нам Господь Бог примирення з собою через молитву, через таїнство сповіді. І це є роль теж святого Рафаїла. Роль, яка є дуже потрібна, тому що таїнства церкви, сакраменти Костьола теж ми називаємо таїнствами оздоровлення. Наприклад, сповідь, єлеопомазання, тобто помазання хворих. Це є таїнство оздоровлення, таїнство зцілення. Знаємо Архангела Гавриїла через благовіщення Божої Матері. Дуже часто в нашому житті бувають моменти такого усвідомлення, прозріння. Людина в певному моменті щось починає розуміти, каже, що якесь освітлення прийшло, є якась справа, треба щось вирішити, з кимось договоритись, поєднати сім'ю, наприклад, зладнати відношення в родині. І приходить якесь таке світло в житті, як ми знаємо, що зробити, як поступити, шукаємо підхід, знаємо, як в даний момент себе повести. Тут навіть теж віднесуся до нашої пані Стасі, яка мені розповідала, як на роботі знала, в який момент до якого начальника підійти. І це, може, не скаже відразу, о, я знаю, що це Бог зараз діє, але пізніше, як це все проаналізувати, то так як пані Стася каже, він приходить на роботу, я на нього дивлюся і знаю, що зараз йому це не треба казати. Ось це є роль святого Гавриїла в нашому житті. Або кажемо, пішли там в кладовку, мені щось треба взяти, і там в кладовці, каже, йому все розказую. Це є момент підходу. Бо ми можемо сказати чисту правду людині, але якщо не буде в цьому моменті, що треба, це все пропаде. Це так, як з подарунком. Ми можемо цей подарунок людині дати в будь-який момент її життя, але якщо це подаримо на день народження, на іменини, на Різдво, на Пасху, це вже є пам'ятка, це вже лишається щось таке цінне. Бо мені там мама, бабуся, дідусь, тато щось подарили на Різдво, наприклад, на Пасху, на відпуст. Це є цінне. Тому я пам'ятаю завжди з дому, коли треба було щось там мені хотілося, треба було щось купити, навіть часи на руку, пам'ятаю, то це було куплене на відпуск Святого Антоніго, бо це мала бути пам'ятка. Ось ти на Антоніго отримав часи, годинник. І це є роль Гавриїла, який благовістить, який освітлює нас, який нам говорить, в який спосіб потрібно зараз себе повести перед другою людиною. Михаїл, якого ім'я означає «хто ж як Бог», дає нам цю підтримку віри. Віра – це дар Божий. Людина віруюча знає, що на самому першому місці має бути Бог. І навіть якщо з кожної сторони нам забороняють, наприклад, висловлюватися про Бога, свідчити про Бога, то все одно Бог нам дає такий спосіб, момент, де ми знаємо, як себе повести і кажемо, немає нікого понад Бога, що Бог є найважливіший. Одна зі святих, яка служила як проста служанка багатих людей, наприклад, Кароліна Коскувна теж, вона мала обіти монашества, хоча жила без монастиря і була просто посвяченою особою для Бога. Мала такий перстень, який їй єпископ дав під час обітниць монаших. І там всередині цього перстня було написано Ну так скажу своїми словами, але там дуже коротко ясно, що Боже, мені заборонили про Тебе говорити словами, поможи мені говорити поступками, життям. І вона так себе поводила в цій сім'ї, що і ці дорослі люди, і діти їхні, яким вона служила, вони навернулись і стали людьми віруючими. Бо хто ж як Бог? Так? Тут теж зачепимо пані Оксану, нашу вчительку, маму ксьондзову, каже до мене колись, в школі не можна говорити відкрито про Бога, наприклад, як ксьондз в костілі. Але я кажу, діти, тепер на початок уроку мовчання, хто знає молитву, моліться, я буду молитися за Україну, за ваших батьків, за мир, за школу, за наше місто Ружин. І хто як знає, так собі моліться. Минута тиш, і кожен по-своєму молиться. І каже голосно «Отче наш» мовлю, хто хоче, хай повторяє. Я ж їх не заставляю. А чому? Тому що хто ж як Бог? Якщо ми без Бога сьогодні на роботі, в школі, вдома, в костілі, ми ж не виграємо нічого. Ось це є теж роль святого Михаїла, який показує нам, наскільки ми в своєму житті повинні бути такі прозорі, однозначні, але дуже такі стабільні, становчі. Ось такі, може навіть сказати негарне слово, упрямі. От впремося і так має бути, але має бути по-божому. І тому сьогодні читання на службу Божу, особливо Євангелія, перший розділ Йоанна, святого апостола, говорить нам, що Ісус бачить нашу правоту. І поки Натаніїл прийшов до нього, Ісус каже, ось справжній ізраїльтянин істини, в якому немає підступу. Підступ – це є обман. А спритність – це навіть не є якесь обріхування, це не є лицемірство, це навіть не хитрість. Спритність людини – це в який спосіб це зробити. Ось. І сьогодні Ісус каже, це правдивий ізраїльтянин, в якому немає підступу. Каже Ісус, я тебе бачив ще перед цим, поки тебе Филип покликав. Ось Ісус знає, чому Він нас покликує. Поки ми тут появились в храмі, в костьолі, перед цим теж якесь життя в нас було, але в даний момент Господь нас привів до спільноти християнської, до спільноти церкви, до таїнств, тому що Він вже знав нас раніше. І це є дія ангелів, на яку ми, напевно, раніше не звертали увагу, не думали собі, не уявляли, а Бог через ангелів діє. Тому сьогоднішній день – це той момент, коли ми дякуємо Богові за Його провадження нас через ангелів і хочемо розвинути в собі якусь більшу співпрацю з ними, тому що людина завжди, коли молиться, коли є в такій тиші, в роздумах, може почути голос Божий, може почути натхнення Боже і знає, як правильно зробити, яке рішення прийняти. Тому просимо, щоб Бог завжди до нас промовляв, щоб ми йому не перешкоджали в цьому, але чуючи голос Божий, могли, так як в псалмі сьогодні ми повторяли, з ангелами прославляти Бога. Чуючи голос Божий, щоб ми могли своїми словами, своїми вчинками, життям своїм разом з небесним хором прославляти Господа Бога. Амінь.
Богу подяка.